Оперативники управління стратегічних розслідувань Дніпропетровській області та слідчі обласної поліції викрили групу вимагачів, серед яких двоє депутатів однієї з міськрад, керівники комунальних підприємств та кримінальний авторитет. Вони вимагали у екс-заступника мера шістдесят тисяч доларів вигаданого боргу. Зловмисники упродовж певного часу психологічно тиснули на потерпілого, погрожуючи фізично розправитися з ним та його близькими. Згодом, залучивши на даний час невстановлених осіб, закидали на подвір'я чоловіка світлошумові гранати та навіть підпалили його будинок і авто. Побоюючись за своє життя та родини, потерпілий погодився на злочинні вимоги. За силової підтримки бійців КОРД та полку поліції особливого призначення трьох фігурантів затримали під час отримання від потерпілого частини боргу у розмірі двадцяти двох тисяч доларів. На підставі зібраних доказів слідчі оголосили їм про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ять «Вимагання» Кримінального кодексу України. Наразі зловмисники знаходяться під вартою, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Проводяться подальші заходи для встановлення усіх осіб, причетних до протиправної діяльності. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.